сьомого грудня в Україні День місцевого самоврядування. Обласна прокуратура завершила досудове слідство у кримінальній справі стосовно директора та вчителя фізкультури Хряцьківської школи. Чи захищені наші тварини від африканської чуми? Ветеринари посилюють контроль над тваринницькими комплексами краю. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Обласна прокуратура завершила досудове слідство у кримінальній справі стосовно директора та вчителя фізкультури Хряцьківської школи у Герцаївському районі. Нагадаємо, у жовтні на уроці фізкультури в цій школі раптово загинув восьмикласник. Як виявилося, у хлопця було хворе серце, тому він мав бути у спеціальній групі з фізкультури, де діти займаються за індивідуальним графіком. Прокуратура у цій трагедії звинувачує директора школи та вчителя фізкультури. Кримінальну справу стосовно них порушили за неналежне виконання професійних обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, що спричинило смерть неповнолітнього. Крапку в цій історії поставить Герцаївський районний суд, повідомила прес-служба обласної прокуратури. Паспорти, атестати, водійські посвідчення, візи та пластикові ідентифікаційні картки різних держав виготовляли чернівчани в підпільній лабораторії. Таким чином, двоє молодиків вирішили підзаробити, тому орендували квартиру і придбали спеціальне обладнання. Один з них талановито виконував замовлення, а інший підшукував клієнтів.
Це сканер, від якого відпечатки сканувалися комп'ютер, ноутбук, на якому набирались документи. Це основна оргтехніка. А тут уже далі спецтехніка, дивіться. Це різаки, з допомогою яких обрізалися необхідних розмірів документи, мікроскоп, на якому, за допомогою якої підроблялись і підписи, і е, переклеїлись фотографії, і таке інше.
Спектр послуг двох умільців був досить широким. Вони не лише підробляли візи Шенгенської угоди, але й переклеювали фотокартки в чужі паспорти, змінювали відмітки митних служб, фальшували водійські посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспорту та навіть виготовляли ідентифікаційні картки іноземних держав. Один із зловмисників займався виключно виготовленням замовлень. Досвід такої роботи він мав. Раніше вже був засуджений за підробку документів.
В ході слідства було з'ясовано спеціалістами е, Нашого експертного центру в Чернівцях, що деякі підроблені документи важко відрізнити від дійсних. Зокрема, по одному посвідченню водія вони не змогли визначити, що це є підроблений документ.
При обшуку правоохоронці знайшли не лише техніку та готові фальшовані документи, але й елементи голографічного захисту. Суд визнав обвинувачених винними у скоєнні злочинів та призначив їм покарання у вигляді позбавлення волі на чотири і три роки з іспитовим терміном на два роки. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
сорок чотири випадки африканської чуми у свиней виявлено в Російській Федерації. Аби ця інфекція не дісталася Буковини, ветеринари посилюють контроль над тваринницькими комплексами краю. Наразі в Чернівецькій області майже сто фермерських господарств, де вирощують шістдесят шість тисяч свиней. Чи захищені наші тварини від небезпечної хвороби, знає Майя Гуменна.
Це одна з буковинських ферм по вирощуванню свиней. Щоб тут не було хворих тварин, крім спеціальної температури і освітлення, працівники мають чітко дотримуватись санітарних норм.
На кожну партію завозу кормів повинен бути сертифікат якості, ветеринарне свідоцтво. І саме головне – це людський фактор, щоб ніхто нічого сюди не заніс. От для цього у нас працює санпропускник, де кожен працівник, заходячи на територію ферми, роздягається, миється, передівається в робочу форму і так само назад.
Через кілька десятків випадків африканської чуми свиней в Росії у нашій країні посилили контроль за фермерськими господарствами.
Працівниками підрозділу проводиться перевірка майже всіх господарств в області. Вони переведені на закритий режим роботи до господарств і, в частності, до тварин. Не має, не має бути доступу сторонніх людей і також диких, дикої фауни.
Забій тварин тільки проводити в спеціалізованих, підготовлених для цього забійних пунктах і постійно тримається на контролі рух поголів'я, свинопоголів'я.
Африканська чума не зачіпає людей і несе загрозу лише тваринам. Поки що підстав для хвилювання в українських та буковинських фермерів, зокрема, кажуть ветеринари, немає. Загалом усі, хто утримує свиней, дотримуються певних правил. Але проводити заходи профілактики вірусу для нас дуже важливо. Передусім, щоб вберегти фермерів від збитків через смертність тварин і не допустити поширення африканської чуми далі – до Молдови та Румунії. Майя Гумена, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
Сільські голови, депутати районних, обласних та міських рад відзначають своє професійне свято. сьомого грудня в Україні – День місцевого самоврядування. На Буковині цей день святкували урочисто з нагородами та подяками. В приміщенні обласної філармонії, де зібралися всі представники місцевих рад, нагородили найкращих державними відзнаками. Говорили також і про проблеми. Місцевому самоврядуванню, кажуть народні обранці, бракує удосконалення законодавчої та податкової бази, хороших зарплат для молодих працівників та коштів.
Кожен мешканець міста бачить, бачить, як робляться дороги, бачить, що відкриваються дитячі садочки, дитячі майданчики, робляться дахи в житлових будинках. Ну, ну, в першу чергу, це не вистачає, як завжди, коштів.
Знаєте, дуже багато планів.
З кожним роком, особливо в останні роки, бачимо все-таки звернення і керівників нашої держави щодо розвитку місцевого самоврядування, надання їм юридичного права приймати ті чи інші рішення, вирішувати ті чи інші проблеми території. І активність сьогодні людей піднімається, бо бачать, що дійсно вони почуті.
Науковці та експерти провели ряд досліджень, які довели, що українці усі негативні стереотипи приписують іншим націям, при цьому думаючи про себе лише позитивно. Про цей цікавий психологічний феномен поговоримо сьогодні, продовжуючи рубрику сюжетів, присвячених міжетнічній толерантності.
Науковець Наталія Стрельчук провела соціологічне дослідження міжетнічних відносин у нашому регіоні.
Суспільство тоді не є демократичним, воно не розвивається правильно. Ну і, звичайно, те, що стосується, де є якийсь етнос, який історично вважається винним, сама німецька нація, так?
У рамках проекту було опитано шістсот вісімдесят п'ять мешканців Чернівецької області. І було з'ясовано цікавий факт, що політичне спрямування держави часто відображається у ставленні людей до тієї чи іншої нації.
Це не означає, що треба голову більш демократичною, відкритою. Дуже високий відсоток людей вважає, що румуни є агресивними. шістнадцять відсотків вважають, що румуни є агресивними. Але, але знову ж таки, я хочу сказати, що тут, е, крім такого побутового рівня, відбиваються міждержавні відносини. Значить, в цей момент були суперечки навколо острова Зміїний, і наше опитування відразу показало, тобто агресивна політика Румунії як держави, вона якимось чином несла відбиток на тому, що люди перекладали це на звичайних румун.
Також було помічено, що більшість позитивних рис українці приписують собі, а негативні – іншим націям. Психологи цей механізм називають проекцією.
Коли ми е, проєктуємо, ніби одягаємо прозорий мішечок на представників інших націй і бачимо у них те, що хочемо бачити. Зазвичай бачиться, звичайно, негативне, тому що все хороше залишається собі. Ось, а е, негатив, він же нікуди не зникає, тому що в житті все темне і, і світле, да, все має свою другу полярну сторону.
Така психологічна риса, кажуть фахівці, притаманна абсолютно усім національностям.
Українцям приписують, що вони скупі одинадцять відсотків, українці хитрі, вважають дванадцять відсотків, е, вважають, що українці неохайні, біля шістнадцяти відсотків. Е, е, наприклад, українці вважають, що молдовани неохайні. двадцять сім відсотків українців відповіли, що молдовани є неохайними.
Коли ж ми запитали у чернівчан, які негативні чи позитивні риси вони приписали б собі самим, то традиційно наш край вирізнився тактовністю та толерантністю.
Везде, в каждой национальности есть и хорошие, и плохие люди. Это зависит от ситуации, опять же, от характера, от судьбы, как говорят.
Сказала мені одна чешка, пані Хелена, вона каже, що ти знаєш, каже, от не буває нації ні поганих, ні хороших. В кожній нації є і погані, і хороші люди. Просто десь трошки більше, десь трошки менше, і все.
Среди всех наций есть и хорошие, и плохие. Мне э, все равно. Мне все равно, кто, кто и что. Даже другой раз, э, другая нация интереснее, чем даже украинская. Разумеете?
Втім, нам таки вдалося почути з уст українця один негативний стереотип щодо нас самих.
Це українець, він щирий, поки він, бі- е, він щедрий, поки бідний. Як тільки він стає багатим, у нього ця риса кудись дівається, він стає заздрісним.
Жабка починає квакати наша, і
Експерти з усіх галузей наголошують, що для подолання будь-яких стереотипів потрібне особисте спілкування з представниками різних етносів. Часто такі комунікації є надзвичайно корисними, пізнавальними та цікавими.
Чим більше кожен з нас буде готовий ризикувати, знайомитись з іншими людьми, на своєму досвіді розуміти, що вони так само живі, що вони цікаві, що о, багато цього є неподібного, що може розвинути мій внутрішній світ, тоді я сам формую своє ставлення, не дотримуюсь стереотипів, а сам готовий дізнаватися, ризикувати. Я можу бути неприйнятим, але можу бути прийнятим аж дуже.
Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Наразі це усі події. За нашими новинами також слідкуйте на сайті A C C N U A та в мережі Facebook. Залишайтесь п'ятим, за ми дізнаємось, якою буде погода в місті та області. І пам'ятайте, можливо, в цьому світі ви всього лише людина, однак для когось ви весь світ. І це дає привід для оптимізму. Побачимось на п'ятому. Шануйтесь.